Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу поділитися з вами невеличким замовленням, яке я забрала від компанії dr.Clinic. Зробила я його позавчора, а сьогодні поїхала забрала. Замовлення я забираю на складі, так як склад компанії знаходиться в нашому місті, звідки відправляються замовлення, в місті Хмельницький, тому я завжди оформляю доставочку самовивіз. І зараз вам покажу, що саме замовила. Давно я вже нічого не робила в цій компанії, але з'явилися деякі новиночки, які мене зацікавили, і я дуже хотіла їх придбати. І тут компанія дала акцію на ці новиночки. Два продукти обираємо і третій отримуємо за одну гривню в подаруночок. Що саме зараз покажу? Це ось такі от скраби. Ці скраби заявлені як для тіла, так і для обличчя. І я вже вчора пробувала для обличчя. І, ви знаєте, досить таки непогані. Мені сподобались. Зараз покажу, які взяла. Взяла ось таких от з персиком, чи з абрико-, а з абрикосом і з лимоном. Скраби дуже класні. Зараз вам покажу. Дивіться, як вони виглядають. Досить таки густенькі і досить приємні такі скрабиночки. А аромат, ну, просто неймовірний, просто неймовірний. Я взяла ось таких от два лимон і абрикоску. Об'єм тут по п'ятдесят, по п'ятсот мілілітрів. І за одну гривну в подаруночок я придбала ще ось такий от з кавою. Саме його я хотіла спробувати як для тіла, так і для обличчя. І дуже-дуже він мені сподобався. Сьогодні я вже, я ж кажу, ним користувалася. Дуже рада, що я придбала їх. Я обожнюю скраби, я неодноразово про це розповідала вам в своїх порожніх пляшечках і в своїх відеооглядах. Зараз на даний момент я користуюсь, у мене залишився в користуванні лише один скрабчик від компанії Юнас, який мені дуже-дуже подобається, і я вирішила ще придбати собі ось таку от красу. Ось такі продукти я замовила по каталогу, по каталожним цінам. І на той момент, коли я робила замовлення, то компанія дала акцію. При замовленню з каталогу на відповідну суму можна було обрати деякі продукти з переліку представлених з п'ятдесятивідсотковою знижкою. Зараз покажу вам, що саме я обрала, що мене більше всього зацікавило. А зацікавив мене ось такий от лосьйон для тіла. Тут великий об'єм чотириста мілілітрів.
Арганова олія і ваніль. Чомусь прохолоду захотілося мені саме з ароматом смачної ванілі. Зараз вам покажу, яка у нього консистенція. Ось так, досить таки густенький, гарно наноситься, гарно вбирається і має дуже-дуже смачний ароматик. Буду з задоволенням користуватися. І зараз вам покажу, як представлені ці лосьйони в каталожку. Ці новиночки. Вартість по каталогу двісті сорок дев'ять гривень. Але це у мене вже лютневий каталог. Здається, в цьому каталозі їх вартість така ж сама. І представлено їх чотири види. І на цій сторінці представлені скраби. До речі, хто буде робити замовлення, зверніть увагу, ось я замовила такий скраб з кавою, він трішки відрізняється. Тут він виглядає по-іншому в каталозі. І ось в такому пакуванні отримала його я. І ще, дівчатка, один продукт, який я взяла також з п'ятдесятивідсотковою знижкою, це ось такий от парфумований міст для тіла. Дуже-дуже мені сподобалось саме пакування. Я вибрала для себе також цей міст з ароматом ванілі, Golden Vanilla. Аромат дуже солоденький і дуже смачний. А флакончик, оформлення взагалі супер. Як я зрозуміла, це також новиночка в компанії. Можливо, я помиляюся і хтось з вас частіше робить замовлення, підкажіть, будь ласка. Ось так от ці спрейчики, місти представлені в каталожку. Є їх чотири види. Дуже мені сподобався цей міст. Можливо, наступний раз замовлю для себе ще якийсь один. І ще зараз в каталозі діє акція. При замовленні з каталогу на сто сорок дев'ять гривень можна було придбати крем-гель з муцином равлика для шкіри навколо очей. Ось так от він виглядає. По гарній знижці. Я вже не пам'ятаю точно, скільки він коштував. Здається, вісімдесят дев'ять гривень по каталогу. Зараз вам покажу, як виглядає сам тюбік. Можна було взяти декілька, я не брала, взяла тільки один, так як кремчиків у мене є багатенько в запасиках. Ось так от він виглядає, цей кремчик. Колись я користувалася таким кремом з цієї лінійочки для обличчя, мені він подобався, тому вирішила спробувати ще цей крем для шкіри навколо очей. І також при замовленні з каталогу на триста дев'яносто дев'ять гривень можна було Придбати масочки для обличчя по акційній ціні. Можна було взяти не одну, там були представлені їх декілька, здається, до п'яти штук. Я взяла для себе тільки ось таких от дві з колагеном і з олією чайного, чайного дерева. Масочками від компанії dr.Clinic я ще не користувалася, тому хочу спробувати. Хоча масочок для обличчя маю дуже багато в запасиках, але цікаво мені буде спробувати. Ось таке от було моє невеличке замовлення, невеличке, але все ж таки цікаве, з новиночками. Також компанія мені вклала новий каталожок, який буде діяти у нас в лютому місяці. Я ще його особливо не переглядала, але так от глянула на останній сторінці, дуже гарна пропозиція. Нейтралізуючий шампунь для сивого та світлого волосся. За кожні сто сорок дев'ять гривень можна буде придбати шампунь зі знижкою по сто шістдесят дев'ять гривень. Ну і плюс наша знижка консультанта, якщо ви зареєстровані в компанії. Цей шампунь, я особисто ним також не користувалася, але я взагалі користуюсь такими шампунями, так як я блондинка, і на цей шампунь чула дуже багато позитивних відгуків, тому я подумаю. Вартість в каталогу так його триста дев'ять гривень, а можна буде придбати за сто шістдесят дев'ять гривень. Досить непогана пропозиція, можливо, я нею і скористаюся. Ось таке от, дівчатка, було моє замовлення. Я вам усім дякую за перегляд. Бажаю вам тихого і мирного вечора, мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі.